Він дивиться в її прекрасні очі І ніжний погляд землю вибиває. Можливо, дати спротив він і хоче, вона в ворота серця забиває. Легенький гол і сила не фізична, бо має більшу лагідна любов. І думка ледь не кожна романтична у голові закоханого знов. Була любов, тепер палке кохання. А ще казав, що подруга лишень. Він вірить, що не марні сподівання, що зможе він потрапити в мішень. З коханням, що подивиться у очі, не тільки він, і щирі почуття, які у серце гол створив дівочий, ведуть їх до щасливого життя. Озерця – очі, ніжність, мов лілеї, а ходить, мов літає легко птах. Можливо, світлі мрії щодо неї залишаться не тільки у віснах. Що ж, схоже, почалися знов змагання. Зі світлом, бо таке серцебиття не знає про взаємність він кохання, як про щасливе спільне майбуття. Можливо, дати спротив він і хоче, від посмішки ледь-ледь не помирає. Він дивиться в її прекрасні очі і мимоволі знову завмирає.